Всім привіт, з вами Алекс, це друга частина, як ми виконуємо квест. Так, їдемо. Пам'ятайте, ми залутали маску і ми втікаємо від вовкулак. Ось ця тюрма, яка була в першій частині, тікаємо. Так, все, і на лабораторії Нікола Тесли, дивіться, як нам повезло. Це друга частина. Нам ще капельку, лабораторія Нікола Тесли, і нам потрібен єдиноріг. Єдиноріжка. Де ти є? Але нам потрібен попався мінімум один. Чи скількись хоча б. Окей, тут все лутаємо, але головне голову, голову ніколи не продати. Це найголовніше. Бо без неї ми не зробимо квест. Так, прям голову все. Я голова. Так, вовкулаки не біжуть. Напевно, задеспавнилися. Окей, їдемо далі. Ну, бачите, як це легко все робиться. Нам ще е, останній інгредієнт. Нам потрібен єдиноріг. Найважкіше. Ми дивимося на кожного коня. Кожного. Щоб ні одного не пропустити. І кінь, біжимо. Дивитися. Якщо це єдиноріг, то я буду радіти від неба моє щастя. Так, і це не єдиноріг. Чи єдиноріг? Не єдиноріг, окей. Могло повезти. Що поробиш? Але нам вже не потрібен вампірський замок. Може, був потрібен, якби ми були. Але ми не ковбой, а вампір. Вампіром зручніше. Втікаємо. Все, нам просто продаємо і закуплюємося купу вугілля. А я взяв вампір, бо там ще буде потрібно далеко бігти. Я закуплюся вугіллям. Може, знайду і до Ріга зараз. Якщо так, то просто їдемо вже до сімдесят тисяч метрів. Так, окей, зараз будемо дивитися. У мене бандаж є, змінного масла немає. Немає до Норіга. То втікаємо назад до поїзда.
Ой-ой-ой, це їдемо. Все, тікаємо. Їдемо. Міг бути ідумріг. Я так надіявся, що це був ідумріг. А нам головне хілки, хілки і це. Окей, дивимося, що є тут. А тут а, нічого такого немає, як я бачу. Так, окей, ідемо продавати. Головне ніколи не продати. Яка ніч? Е, Миколаївська. Окей, і маску не продати. А тут маска. О. А це вугілля. Окей, забираємо маску і її причіпляємо в пічку. Ні, а може в кабінку, але краще пічку, бо в пічці ніхто не знайде. Ну, не дістане. А головне ніколи Тесла хай так буде. Вона й все одно. Вона, вона не пропаде. Надіюся. Бо голова Нікола Тесли це воно найголовніше. Нам всі інгредієнти будуть потрібні. Як я показую. Так. Нам не закупитись вугіллям. І, і хіл, і бандажами. Окей, перше закуплюся. Окей, вугіллям до сімдесят. А це який кілометр? Ой, метр? Це двадцятий. То ще до п'ятдесят. Так, кожні три вугілля. Це є. Хм, думаємо. п'ятдесят. Помнож п'ять на три. п'ять на три, п'ятнадцять вугілля. п'ятнадцять помножити на двадцять. триста. Нам ще прийдеться інше лутати. Але поки що закомплюємося. А ні, почекайте, тут є вовкулаки, я забув про них. Якщо можна продати і купити більше. Ну, а це прикол розробники зробили. Мінус один, я так бачу. Окей, немає. Немає. Просто подивився.
Так, бандаж. Вовкулаки теж будуть потрібні, щоб купити купу вугілля. А, точно. Я забув, що є вампірський ніж, така якраз. Так. Ну, головне захилитися. Все, захилилось. Хто ще біжить? Нікого тут більше нема. Окей. Або ми можемо просто летіти. Так, і продаємо все. А, бандити в офіс. Але ви бачите, як повезло, ми вже маємо голову ніколи. То вже ми майже виконали квест. Так. Чого ти літаєш? Так, продаєш. Все. Так. Дивимося, що тут. Сюди. Продаємо. Є. О, продали. Все, у нас триста. Надіюсь, буде хватати. п'ятнадцять на двадцять. Ну, п'ятнадцять вугілля помножити на двадцять. двісті, триста. Може. Окей, закуплюємось. Це буде дуже довгий процес. Дуже довгий. Окей. Є. Окей. десять тисяч є. Це є тридцять, тридцятий. Цей кілометр. Тридцятий. Так, зараз. А, сороковий є. Сороковий вже є. Так. Є одне вугілля. П'ятдесятий. Ще шість вугілля. Один. Два. Три. Чотири.
П'ять. І шостий. Є. Все, і запакуємо все вугілля. Ось тільки нам потрібно вугілля. Надіюсь, ми знайдемо єдиноріга. Надіюся. Якщо не знайдемо, потрібно буде все спочатку. А це вже, якщо буде все спочатку, то це вже буде у нас завтра це відео таке буде. Окей, поки закинемо вугілля. А оці поскладаємо. Отут. Один є. Два є. Три є. Окей, просто поскладаємо як-небудь. Головне, щоб поскладати. Так. Є. І ще, ще чуть-чуть вугілля забрати. Нам буде хватати. І до горіх це найголовніше, що знайти от треба. І зміїне масло одне купимо. Де доктор. І залатаємо ще щось передамо, щоб заробити гроші і купити ще зміїне масло. Так, бо зміїне нас масло буде нам точно потрібно. сто процентів. Окей, у нас все є. Я думаю шукати єдиноріга. Це дуже довго, як я думаю. Як ви думаєте, коли ми знайдемо єдиноріга? Бо я не знаю коли. Я не знаю. Так. Алло, прийом, прийом. Краще я вам кажу, краще закрити вуші, якщо зараз буде чуть-чуть голосно. Нормально, я думаю, було голосно. Так. Я хочу таке бандити, ну, де я коні, а не село. Село я не хочу зараз. У мене питання, а чого вампіри тільки у простих вампірів додали в два рази урон, а забрали телепорти? Мені оце цікаво. Окей, зараз поб'ю. Давайте, залізайте. Я вас, я з вами розправлюсь. Тримайте. О.
Окей, нехай відстрілюється. А, на них їбуть. Ось імба, просто потрібно перечекати. Нехай їх, нехай вампіри їх б'ють. Я то потрачу менше. Я надіюся, це був один рис. Так, два нуль нуль. Вийшов мінус один вампір. Ось все одно, халявні гроші. Халявні гроші ніколи не заводять для хілок. Чекаємо. Ой-ой-ой. Hey, hello. Hello, guys. Так, так, давайте б'ємо, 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 б'ємо. Та типу. О, ще один бандит. Імба. Окей, ти хочеш таку саму судьбу? Тримай. Твої проблеми були. Так. Що за? Чи не можу взяти? Так. Оце можу брати. Так, беремо. Здається, останню. А. Хто мене вбив? Що? Я згорів на сонці, окей. На цьому закінчується. Окей, всім па!